Це Великокопанівське лісництво, його площа більше дев'ятнадцяти тисяч гектарів.
Видно вдалині насадження, які були ще висаджені у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз вони піднімаються і вже в деякій мірі виконують свою функцію по стримуванню даних пісків, оскільки даний ліс в першу чергу виконує екологічну функцію, держить піски, а не слугує місцем вирощування та заготівлі деревини.
Такий вигляд має розсадник у лісництві. Тут вирощують посадковий матеріал.
В поточному році ми висіяли лісове насіння сосни кримської на площі нуль цілих вісім десятих гектари. Плануємо утримувати планний, плановий вихід мільйон сіянців однорічних. От, потім залишаємо їх на дорощення двохрічні для того, щоб створювати лісові культури на нашому лісокультурному фонді.
Цього року було заліснено тридцять два гектари лісу, говорить головна ліснича.
Це лісові культури створені чисто сосною кримською, це монокультури. Але так як згідно типів умов місцезростання, це у нас тут А нульове, тобто чистий пісок, і найвитривалішою породою вважається в даному випадку тільки сосна кримська, тільки вона, ця порода, може витримати такі спекотні погодні умови.
Остання масштабна пожежа сталася у цьому лісництві дві тисячі дванадцятого року. Тоді горіло на ста сімдесяти восьми гектарах, розповідає Ольга Тарасенко.
З початку року було встану, сталося на нашому підприємстві вже п'ять пожеж, площа до трьох гектарів. Ми бачимо тенденцію до зменшення. Ну, по-перше, в цьому році і весна така була трошки затяжна і дощова, це, це також посприяло щодо зменшення лісових пожеж.
Це лісопожежна станція. Тут є дев'ять автомобілів для гасіння пожеж. На території є пожежна вежа, де працює спостерігач. Її висота тридцять шість метрів.
Звідси ми виявляємо напрямок по азимуту пожежі та виявляємо квартал та виділ пожежі. В подальшому ми вилітаємо дроном і виявляємо точні координати пожежі. Наприклад, в умовах ще й поганої видимості ми можемо точно за допомогою тепловізійної камери виявити координати пожежі.
Від початку року на Херсонщині сталася тридцять одна пожежа, говорить начальниця обласного управління лісового та мисливського господарства.
Завжди травень місяць і пік у нас піде кінець серпня, початок вересня, коли у нас відкривається грибний сезон. Дуже велика кількість населення в лісі, і люди, на жаль, не дотримуючись пожежної безпеки, спричиняють якраз велику кількість в пожежах.
Протягом поточного року до підрозділів поліції Херсонщини не надходило жодного заяви чи повідомлення або ж виявлено факту про підпали лісових масивів. Відповідальність же ж за підпали настає за статтею двісті сорок п'ятою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном від двох до п'яти років або ж позбавлення волі на той самий строк.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.